Познайомтеся, це мишка Шкряботушка. Вона живе у лісі. Мишка бігала по сніжку, раділа зимі, та одного разу засумувала.
Скоро новий рік, треба ялинку прикрашати та друзів запросити в гості, а хатинки у мене немає. Що ж робити?
Іде шкряботушка, ледве не плаче. Аж дивиться, попереду на сніжку рукавичка лежить. Мишка зраділа та й каже.
Ось тепер це буде моя хатинка. Тут на галявині є ялинка, її можна прикрашати до свята, тільки іграшок немає. Ах!
І шкряботушка почала прибирати біля своєї хатинки сніг, коли чує, що хтось озивається.
Тук-тук-тук. А хто в хатинці цій живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто така? Я жабка цукерочка. Я принесла подарунок для ялинки. Давай разом прикрашати ялинку. Добре.
Звірята повісили на ялинку прикраси та й побігли до рукавички погрітися. Де не взявся, стриба зайчик, побачив рукавичку та й питає.
Хто в хатинці цій живе? Я мишка шкряботушка, я жабка цукерочка, а ти хто такий? А я зайчик морквинка, я приніс подарунок для ялинки. Давайте разом прикрашати ялинку. Добре.
Ось звірята повісили прикраси та й побігли до рукавички погрітися. Аж тут біжить лисичка, побачила рукавичку та й питає.
Хто в хатинці цій живе? Я мишка шкряботушка, я жабка цукерочка, а я зайчик морквинка. А ти хто така? А я лисичка сестричка. Я принесла подарунок для ялинки. Давайте разом прикрашати ялинку. Добре.
Звірята разом повісили прикраси на ялинку та побігли до рукавички грітися. А ось по лісу катається вовчик зубастик на лижах. Дивиться, рукавичка на сніжку лежить та й питає.
Хто живе в хатинці цій?
Мишка шкряботушка, жабка цукерочка, зайчик морквинка, лисичка сестричка, а ти хто такий? А я вовчик зубастик, я приніс подарунок для ялинки. Давайте разом прикрашати ялинку. Добре.
Звірята дружно прикрасили ялинку. Аж ось поспішає кабанчик-добрячок. Побачив рукавичку на сніжку та й питає.
Хто в хатинці цій живе? Мишка шкряботушка, жабка цукерочка, зайчик морквинка, лисичка сестричка, вовчик зубастик. А ти хто такий? А я кабанчик добрячок. Я приніс подарунок для ялинки. Давайте разом прикрашати. Добре.
Друзі повісили прикраси на ялинку та й побігли до рукавички. А ось іде ведмідь малинка. Побачив рукавичку на сніжку та й мерщій до неї. Підійшов та й питає.
Хто в хатинці цій живе? Мишка шкряботушка, жабка цукерочка, зайчик морквинка, лисичка сестричка, вовчик зубастик, кабанчик добрячок. А ти хто такий? А я ведмідь малинка, я приніс подарунок для ялинки. Давайте будемо разом прикрашати ялинку. Добре.
Друзі разом повісили прикраси на ялиночку. Яка у лісі ялиночка гарною стала, красивою, святковою.
Давайте будемо святкувати. Запрошую всіх вас до своєї хатинки-рукавички пити чай.
Ось так лісові друзі разом прикрасили ялинку на свято та стали жити в рукавичці.